Всім привіт! Ви на каналі Студія диванної аналітики, і сьогодні ми з вами оглянемо дві історії, які об'єднані однією тематикою, а саме про стосунки дітей від попереднього шлюбу з новими дружинами своїх батьків, простіше кажучи, про злих мачух. Тож не буду затягувати вступ, починаємо! Чи я мудачка за те, що висловила братові та його дружині свою думку про те, що вони погано справляються зі створенням нового сімейного життя у своїй зведеній сім'ї? У мого брата є троє дітей: Люк, хлопець шістнадцять років, Кем, дівчинка чотирнадцять років і Боу, одинадцять років, хлопчик, від моєї покійної найкращої подруги Кем. Мій брат і подруга були одружені майже десять років і розлучилися незадовго до того, як подруга померла від крововиливу в мозок у свої трохи за тридцять. Мою племінницю Кем назвали схоже на її маму навмисно. Це запропонував мій брат, коли дізнався, що друга дитина буде дівчинкою. Племінниця завжди користувалася своїм повним іменем, тоді як моя подруга була просто Кем. Після смерті мами племінниця вирішила, що хоче мати додатковий зв'язок зі своєю мамою, і почала використовувати коротке ім'я Кем. Усі це сприйняли і стали її так називати. Мій брат також не мав нічого проти. Він теж називав її Кем. Коли племінницю питали про ім'я, вона казала, що названа на честь мами і що вона міні-Кем. А от тепер це стало проблемою, бо кілька років тому мій брат одружився вдруге. Його новій дружині з самого початку не сподобалося, що племінниця – це Кем і Міні. Вона намагалася використовувати повне ім'я, але племінниця пояснила, що йде на це свідомо, і для неї важливо бути саме Кем. Декілька місяців після весілля моя невістка висловлювала невдоволення, але припинила, бо не отримала підтримки від інших членів родини. Вона взагалі віддалилася від мене, коли я згадала, що я була найкращою подругою покійної Кем. Інколи скаржилася, що Кем часто згадують і що всі кажуть, ніби племінниця дуже схожа на свою маму. Все загострилося два місяці тому, коли брат і його дружина посадили дітей і сказали, що їй неприємно, коли племінниця користується іменем мами. Вона хоче, щоб усі знову називали її повним іменем, як раніше. Також вона попросила менше говорити вдома про їхню маму, бо їй це некомфортно. Діти ж зробили навпаки, вони стали згадувати маму ще частіше, а племінниця спеціально наголошувала на своєму імені. Діти постійно повторювали Кем, щоб дратувати мачуху. Мій брат мовчав, доки його дружина не намагалася це зупинити, і тоді він підтримав її. Він сказав дітям: «Не відштовхуйте мою дружину». Вони відповіли, що краще втратити її, ніж пам'ять про маму. Через кілька днів сталася сварка, і племінниця сказала своїй мачусі, що та ніколи не буде такою, як її мама, і що вона настільки заздрісна і невпевнена в собі, що весь час порівнює і бачить, наскільки їй далеко до мами. За це племінницю покарали. Брати стали на її бік, і в домі знову почалися скандали. Діти зібрали всі мамині речі і передали їх мені на зберігання. Моя невістка розлютилася, бо, на її думку, вони роблять із неї ворога.
Вона почала вперто використовувати повне ім'я племінниці, а брат став на її сторону під час нових сварок. Минулого тижня діти розповіли мені про це, і я вирішила, що хтось же повинен втрутитись. Тож я посадила брата і його нову дружину і прямо сказала їм, що вони руйнують нове життя зведеної сім'ї. Я пояснила, коли ви робите з їхньої мами ворога або тему табу, мачуха обов'язково стане для дітей ворогом. А боротися з людиною за її ім'я – це показник того, що саме їм двом треба розібратися зі своїми проблемами. Брат і невістка не оцінили мою відвертість і звинуватили мене в тому, що я лізу не в свої справи. Я вважаю, що авторка допису не мудачка. До речі, хочу обмовитися, в оригінальному дописі не вказано, це автор чи авторка, але мені було зручніше і якось логічніше. Я собі подумала, що це саме жінка, тому в подальшому я буду говорити, що це жінка. Так от, я вважаю, що вона абсолютно не мудачка, тому що якщо в дітей померла їхня рідна мама, а їхній батько зробив головним пріоритетом в своєму житті побудову нових стосунків, то повинна обов'язково бути людина, яка відстоює інтереси цих дітей. І особисто я на правах дитини, яка виховувалася відчимом, бо мій рідний батько помер ще, коли я була дуже-дуже маленькою. І от як було в моїй сім'ї, мій відчим ніколи не намагався змагатися з моїм померлим батьком, тому що, ну, мені здається, що будь-яка доросла людина розуміє, що це апріорі неможливо, нелогічно і неправильно. В даній ситуації мачуха цих дітей могла би стати для них другом, могла би стати для них порадницею, ставте лайк, якщо теж згадали цю газету. Могла би якось допомагати їм по життю. А замість цього вона вибрала якусь незрілу позицію змагань з померлою мамою. Ну, таке щось. Перейдемо до коментарів. Твій брат не усвідомлює, яку бурю він вчинив. Його діти переживають втрату матері, і це горе вони будуть носити в собі все життя. Я сама вже бабуся. Моя мама померла три роки тому, і я думаю про неї щодня. Мій батько помер сімнадцять років тому, і я досі іноді плачу, бо дуже сумую за ним. Горе не має кінця. Твій брат не може просто клацнути пальцями і змусити дітей перестати про неї думати. Він не може змусити їх перестати любити її і сумувати за нею. Його роль – підтримувати дітей. Він повинен визнати і приймати їхнє горе, а не говорити їм перестати. Він підводить своїх дітей. Твій брат обрав егоїстичну, емоційно незрілу та невпевнену дружину. Вона мала знати, що коли ти одружуєшся з людиною, в якої вже є дорослі діти, це не просто питання з'явитися з тістечками та цукерками, щоб їх виграти. Схоже, що вона відчуває себе в конкуренції з його покійною колишньою, колишньою, яку він залишив до її смерті, колишньою, яку його діти досі люблять, колишньою, яка померла. Його дружина має зрозуміти, що діти завжди будуть жити з мамою у серцях. Це було би правдою, навіть якби вона була жива. Він має допомогти своїй нинішній дружині подолати її невпевненість. Він підводить і її. Чесно кажучи, його нинішня дружина вперта й нерозумна. Можливо, він уже намагався з нею домовитися і зазнав невдачі, і це мене не здивує.
Вона здається дуже емоційною і не в стані, щоб з нею можна було домовитись. Можливо, він намагається і сподівається, що, поступившись дружині, він зрештою заспокоїть її. Можливо, він сподівається, що діти врешті-решт здадуться і підкоряться її вимогам. Здається, він відчуває себе між двома вогнями. І так воно і є, і це повністю його власна вина. Він підводить самого себе, він має зробити вибір. Вибираючи стати на бік дітей, він може втратити дружину. Вибираючи її, він може віддалитися від дітей. Поки що здається, що він зробив свій вибір, і він не на боці підтримки дітей. Можемо лише здогадуватися, чим він думав – головою чи голівкою. Мені здається, що це дуже влучно сказано, просто додати взагалі нічого. І інший коментар. Ні, ти не мудачка. Ці діти втратили маму, а мачуха намагається підняти своє его на цьому факті. Це огидно. Можливо, ти могла би ще раз сісти і поговорити з братом окремо, коли все трохи заспокоїться. І авторка на це відповідає. На жаль, я не думаю, що мій брат змінить свою думку з цього приводу. Він більше зосереджений на збереженні свого шлюбу, ніж на дітях. Я також відчуваю, що якщо я спробую ще раз поговорити з ним, це його тільки дратуватиме, бо мене вже звинуватили в втручанні. І інший коментар. Ти відстоювала інтереси своїх племінників. Їм потрібна підтримка сім'ї та дорослих, адже їхній батько більше хвилюється про те, щоб не втратити жінку, яка дає йому секс, ніж про надання дітям емоційної підтримки, яку вони заслуговують і потребують. Твоїй невістці потрібна терапія, щоб усвідомити, що вона змагається з померлою жінкою і ніколи не переможе в цьому змаганні. Будь-які її дії проти покійної матері лише погіршать її становище і викличуть ще більше образи в дітей. Якщо вони почнуть сімейну терапію, слідкуй, щоб брат і невістка не знайшли терапевта, який просто скаже дітям те, що невістка хоче почути. На жаль, деякі терапевти піддаються батькам, бо ті платять і організовують сеанси. Успіхів і молодець, що підтримуєш своїх племінників. І автор на це відповідає. Я не думаю, що сімейна терапія буде в їхньому майбутньому. По-перше, я не впевнена, що мій брат і невістка можуть зараз собі її дозволити. А по-друге, я вважаю, що вони обережно ставилися б до витрат на щось, що діти не приймуть серйозно. Адже невістка знає, що зараз діти не захочуть працювати з ними на терапії. І дякую, я підтримуватиму їх якомога краще, бо люблю своїх племінників і знаю, що їм потрібно мати безпечне місце, куди можна було б впасти. Я справді рада, що у цих дітей є така прекрасна тітка, тому що ну, без неї це було б просто жах. Перейдемо до іншої історії. Чи я мудак за те, що поставив стосунки моїх дітей вище за бажання дружини? У мене є один син від колишньої дружини і троє дітей від нинішньої. Моєму старшому сину дев'ятнадцять років, інші діти тринадцять, дванадцять і шість років. Усі хлопці, крім дванадцятирічної дівчинки. Старший син поїхав за кордон під час літніх канікул, але в нього був двотижневий період, коли він був у коледжі, але не мав занять і справ, і він хотів, щоб ми приїхали його відвідати. Я сказав йому, що ми приїдемо, і коли я повідомив про це дружині, вона розсердилася, що я вирішив все без її згоди. Я сказав, що у нас і так не було планів, а вона відповіла, що я не можу бути впевнений без її дозволу. Я зазначив, що якщо є якісь плани, про які я не знаю, то це означає, що вона сама щось погодила без мене.
Її аргументи на цьому скінчились. Однак пізніше вона повідомила, що нас запросили в поїздку з друзями, яка збігається за часом з візитом до мого сина, і вона хотіла поїхати. Я сказав, що ми вже маємо плани. Вона відповіла, що ніколи не погоджувалась, і суперечка поновилась. Зрештою, я сказав, що вона може робити, що схоче, але діти і я полетимо до мого сина. Я пояснив, що важливо, щоб вони проводили час разом, щоб зберегти хороші стосунки, адже він уже дорослий і, ймовірно, ми будемо бачитись менше. Вона сказала, що я знаю, що вона ненавидить Каліфорнію, де навчається мій син, і це було б дуже егоїстично з мого боку просто вирішити, що вона на це погодиться. Я сказав, що якщо вона не хоче їхати, то нехай не їде, я поїду сам з дітьми. Їй такий варіант теж не підійшов, і сварка набула ще більших обертів. Тож я запропонував запитати в дітей, чого хочуть вони. Коли ми запитали дітей, вони віддали перевагу побачити брата, попри те, що дружина розхвалювала свій план відпочинку і подавала в негативному ключі поїздку до Каліфорнії. Вона все одно не хотіла, щоб я їхав з дітьми, і ми продовжували сварку до самого моменту від'їзду. Поїздка, до речі, пройшла чудово. Відтоді, як ми повернулися, дружина відсторонено себе поводить по відношенню до мене. Минулого тижня вона несподівано сказала, що хоче піти на парну терапію. Я погодився, і ми знайшли спеціаліста і записались на вересень. Усі мої друзі кажуть, що це поганий знак як для розлучених, так і для одружених пар. А я просто хочу зрозуміти, чого очікувати. Чи розкритикують мене там за мої дії? Зрештою, я люблю свою дружину і я люблю своїх дітей, і хочу, щоб мої діти мали хороші стосунки між собою. Хіба це так погано? Я поки що не хочу особливо коментувати це, я хочу зачитати декілька коментарів із Реддіту і далі перейти до оновлення, щоб потім було більше контексту для роздумів, скажімо так. Отже, коментарі з Реддіту. Дивись, я вважаю, що спочатку мала би бути розмова перед тим, як хтось узяв на себе зобов'язання щодо поїздки, особливо сімейної. Проте я згоден із тобою щодо дітей. Факт лишається фактом. Вони хотіли поїхати на зустріч із братом. Парна терапія не означає автоматичне розлучення, але обом потрібно бути відвертими, чесними і працювати над собою в процесі терапії. Обом. Тож варто обдумати свій підхід і подумати, як би ви могли навчитися краще комунікувати і розуміти один одного. Інший коментар. Твоя дружина, ймовірно, сподівається, що те, що твій старший син уже дорослий, то він випаде з сімейної динаміки. Її дратує, що ти досі хочеш бути активним батьком для нього. Ти не мудак. Я розумію, що інші кажуть про те, що ти погодив поїздку без обговорення, але це твоя дитина, і це виглядає як виправдання, особливо враховуючи її подальшу поведінку. Інший коментар. Я бачу так. Поїздка ще навіть не була остаточно спланована, квитки не заброньовані, просто ідея виникла в нього та старшого сина. Він просто повідомив свою дружину, а вона влаштувала цілу сцену, наче він мусив отримати схвалення ще до обговорення поїздки. Схоже, що або вона вже планувала власну поїздку і не сказала йому, що підтверджує його аргумент, або швидко придумала цю іншу поїздку, щоб заблокувати його план. У будь-якому випадку виглядає так, що більша вина на вашій дружині. Всі діти хочуть побачити свого брата, а вона є єдиною, хто упирається і займає дивну позицію.
Це також поганий знак. Її небажання їхати пов'язане з тим, що син не її, і вона не хоче брати участь через це. Зачитуємо перший апдейт. Кілька людей в коментарях до мого посту просили, швидше навіть вимагали, щоб я поговорив із сином про мою дружину. І сьогодні ми поговорили. Я запитав його, чи він роздратований, що вона не поїхала з нами його відвідати. І він сказав, що ні. Він зовсім не здивований, що вона не поїхала. Я запитав, чому, і він відповів, що вони не близькі. Я запитав, як він до цього ставиться, і він сказав, що немає ані позитивного, ані негативного ставлення. Я запитав, чи вважає він її гарною мачухою, і він відповів, що так. Він також сказав, що, чесно кажучи, він не дуже вважає її мачухою, бо ніколи насправді з нею не жив. Він спілкувався з нею лише під час того, як відвідував мене, та й то не дуже часто. Зі мною та з його братами і сестрою є часті дзвінки та відеочати між зустрічами, а з нею нічого. Тож, хоча технічно вона його мачуха, для нього вона просто Кет. Але вона була гарною Кет для нього. Ми поговорили ще про дещо, але ця розмова мене зачепила. Ввечері я поговорив про це з дружиною. Я запитав, як вона ставиться до мого сина. Вона відповіла, що він чудовий юнак. Я запитав, чи любить вона його. Вона сказала, що це дивне питання. Я сказав, що не вважаю його дивним. Вона відповіла, що любить мене, а я люблю його, тож вона любить його опосередковано. Це теж мене зачепило, але я намагався не зациклюватись. Я запитав, чому вона не захотіла відвідати його. І вона сказала, що він вже дорослий, і дорослі повинні створювати власне життя, а не залишатися залежними від дитячої підтримки. Вона сказала, що це все добре і чудово їздити кудись разом, але вона не любить Каліфорнію, тож якби вона поїхала, то лише щоб побачити мого сина, і це їй здається дивним. Я запитав, хіба вона не хоче, щоб усі діти залишалися близькими? Вона відповіла, що ні, і їй дивно, що я цього хочу. Вона нагадала, що сама не близька зі своєю сестрою. Вони спілкуються лише час від часу і можуть роками не бачитись особисто. Коли бачаться, ладнають, але не обов'язково для цього зустрічатися. Вона також нагадала, що я ледь знав свого брата перед його смертю, і це болюча тема для мене. Вона згадала, що моя мама і дядько були чужі одне одному, і я не бачив свого кузена десять років через це. З усього цього, за її словами, немає сенсу, що всі діти мають проводити стільки часу разом. Я сказав, що не вважаю ті стосунки гарним прикладом для наслідування. Я хочу, щоб усі діти були близькі. Вона відповіла, що ми не можемо змушувати їх бути близькими. А я сказав, що їх ніхто не змушує, вони вже близькі. Але якщо ми не допомагаємо їм проводити час разом, вони віддаляться. Вона сказала, що природньо, що брати та сестри віддаляються, коли стають дорослими. Це властиво дорослішанню, і, намагаючись цьому запобігти, я нібито заважаю моєму сину дорослішати. Я відповів, що ми принципово не погоджуємося в цьому плані, і я не готовий викреслювати свого сина. Вона сказала, що ніхто не пропонує цього, а я драматизую. Вона вважає дивним, що я поводжуся так, ніби ми давно не бачили сина, адже він прилітав до нас на свій день народження. Це було майже шість місяців тому і лише на вихідні, що не може вважатись достатнім часом для повноцінного спілкування.
Вона сказала, отже, нам усім треба зустрічатися принаймні раз на півроку. Я відповів, що не всім, але я хочу бачити сина принаймні двічі на рік і хочу, щоб діти були з нами, якщо це можливо. Вона сказала, що це трохи божевільно, бо він дорослий і має своє життя. Але якщо йому це підходить і це те, чого хочу я, то добре. Вона сказала, що єдина проблема – вона не хоче планувати все життя навколо мого сина. Також вона не хоче, щоб я змушував дітей підтримувати стосунки. Я сказав, що раз у нас вже заплановано сеанс терапії у вересні, давай відкладемо тему до того часу. Принаймні тепер ми обидва розуміємо позицію іншого і знаємо, над чим будемо працювати. Я попросив її перестати бути відстороненою до моменту нашого сеансу, і вона погодилась. Вона сказала, що все обговорене полегшило її образу. Я думаю, що тут є хороша основа для компромісу. Я впевнений, що терапевт допоможе нам знайти компромісне рішення. Я думаю, що погляд дружини на стосунки між братами та сестрами дещо дивний, але вона, напевно, думає так само щодо мене. Тож ми просто не можемо порозумітись. Я ніколи не усвідомлював, що дружина і син ставляться один до одного так нейтрально. Це трохи засмучує мене, але я розумію, що це його і її позиція, і я просто відчуваю особисту незадоволеність. Я думаю, що тут проблема в тому, що, можливо, для сім'ї дружини автора це було нормальною поведінкою, але оскільки у автора була особиста трагічна історія з тим, що його брат загинув, і вони явно не проводили багато часу, він зараз намагається гіперкомпенсувати, щоб в його дітей були дуже близькі стосунки один з одним. І, чесно кажучи, я не бачу в цьому нічого такого поганого. Особисто з моєї життєвої історії в мене також є старший брат, який старше мене аж на дев'ять років. Я вважаю, що це, ну, достатньо велика різниця у віці, і в нас просто не було спільних тем, через що ми виросли, і ми зараз не дуже близько спілкуємось. Так, він може мені написати, я можу йому написати, але отієї душевної близькості, мені здається, в нас немає. І чи хотіла би я, щоб вона в нас була? Так, я би цього хотіла. Тому що, як не крути, наші батьки, на жаль, не вічні, і брати і сестри – це найближчі родичі, можна сказати, після них. Ну, якщо не брати в розрахунок дітей, але, ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Тому я не вбачаю нічого поганого в тому, що автор хоче, щоб його діти спілкувалися і мали близькі стосунки. І ще мені здається, що не останню роль в цій історії відіграє те, що це все ж таки не рідний син дружини автора. І, можливо, вона якось хоче дійсно викреслити його з їхнього життя, почати життя з чистого аркушу, де є тільки вона, її рідні діти і її чоловік. Тож давайте перейдемо до коментарів. Трохи перспективи для вас. Як людина, якій за двадцять, стосунки між братами та сестрами, які зараз мають ваші діти, здаються мені цілком нормальними. Я не бачу свою родину особисто так часто, один-два рази на рік, приблизно тиждень особистого спілкування. Але я регулярно дзвоню, пишу повідомлення, здійснюю відеодзвінки. Чи мають ваші діти можливість так спілкуватися? Можете спробувати організувати час, коли вони всі разом і можуть поспілкуватися з вашим старшим, якщо у вас є обмеження щодо технологій. Я переписуюся з братами та сестрами принаймні раз на тиждень, включно з сестрою, яка щойно закінчила школу. Вихідні подорожі можуть бути достатніми для повноцінного спілкування, якщо правильно все організувати. А ваш старший син, який зараз у коледжі, швидше за все буде ще більш зайнятий з часом. Ми з братами та сестрами не завжди були так близькі, але зараз мені подобається ця близькість. Дозволяти їм підтримувати стосунки в тому обсязі, який вони обирають, це найкраще рішення. Щодо всього, що стосується взаємодії вашої дружини та старшого сина, того, що ви відповідаєте за неї щодо поїздки, а це досить серйозна справа, незалежно від вибору дітей, то я сподіваюся, що терапія пройде добре. Здається, у вас справді є деякі питання, над якими треба попрацювати. І відповідь автора. Так, мої діти постійно спілкуються телефоном. Я погоджуюсь, що мій старший син, ймовірно, буде зайнятіший з часом, і саме тому мені важливо використовувати можливість поспілкуватись, коли ми всі вільні. І інший коментатор пише: компроміс? Який компроміс? Твою дружину не цікавить, а ймовірно навіть дратує твій син і той факт, що він нагадує про твоє минуле життя. Те, що ти хочеш бачити сина лише двічі на рік, вже викликає занепокоєння, не кажучи про те, що вона змушена була погодитись на це з примусу. Ти хочеш таку енергію навколо свого сина? Мені також цікаво, як вона планує вигнати своїх дітей зі свого життя, коли вони стануть дорослими. Тебе це не хвилює? Просто зачекай, поки вона поставить тебе на місце. Тоді ти зрозумієш справжній масштаб її соціопатії. І ось наступний коментар мені здався взагалі найлогічнішим з того, що написали. Можливо, варто було б спланувати відпустку, куди входили б твоя дружина та діти, щоб не створювалось враження, що всі гроші та відпустковий час зосереджені лише навколо твого дорослого сина. Вона частково права. У нього нове життя, яке він будує в зовсім іншому місці, а у тебе є дружина та діти, які теж мають відчувати себе пріоритетом. Якщо ти знав, що їй не подобається Каліфорнія і хотів побачити сина та провести час з усіма дітьми разом, ти би міг спланувати сімейну відпустку в інше місце, де всі б могли насолодитися часом. Це могло б бути можливо, якби ти обговорив плани з дружиною перед тим, як приймати будь-які рішення без її участі. Ви одружені і маєте спільних дітей, і ніколи не слід ставити їх посередині у ваших суперечках. Якщо ви продовжите не поважати одне одного, терапія сама по собі не вирішить вашу проблему, і ваші троє спільних дітей постраждають від розлучення. І, напевно, якщо проблема дійсно в тому, що дружині автора просто не подобається Каліфорнія, а не в тому, що вона не любить сина, то це був би найлогічніший варіант. Тоді би і діти насолодились відпусткою, і дружина не висловлювалася проти, і всі би дуже добре відпочили. То ти збираєшся прислухатись до поради не брати на себе зобов'язання щодо дружини без її згоди? Ти та багато коментаторів у твоєму останньому пості зовсім проминули момент, коли ти погодив її поїздку до Каліфорнії, не обговоривши це з нею заздалегідь. Поведінка, яку ти описав у дружини, була неприємною, але й ти не був ідеальним. Сподіваюся, що ти це усвідомлюєш і що надалі ви обидва зможете поважати одне одного як партнери. І автор на це відповів.
Я думаю, що все це буде обговорюватись під час нашої терапевтичної сесії, де ми, сподіваюсь, розберемося з комунікацією. Моя дружина ніколи не мала проблеми з тим, щоб приймати запрошення на вечерю від нашого імені. Я ніколи не погоджував із нею запис на прийом до лікаря, і вона ніколи не робила з цього проблему. Очевидно, що існує якась проблема, але я ще не готовий точно сказати, в чому вона полягає. Думаю, все потрібно розбирати спільно. І від моменту оцього оновлення, яке я тільки що зачитувала, пройшов тиждень, і автор випустив нове. Кілька тижнів тому у мене та моєї дружини виник конфлікт через те, що я хотів взяти наших спільних дітей в поїздку до мого сина від першого шлюбу. Ми погодилися піти на терапію і відкласти обговорення цієї суперечки до сесії. Перший сеанс пройшов не дуже добре. Спочатку ми сіли та представили. Терапевт задавав нам питання про наші стосунки та бекграунд. Моя дружина роздратувалася і сказала, що це не те, про що ми прийшли говорити. Терапевт тоді запитав, про що ж ми дійсно хочемо говорити, і вона пояснила, що мене більше цікавлять стосунки з моїм дорослим сином, ніж наш шлюб, і це її турбує. Терапевт спитав мене, чи вважаю я сина пріоритетнішим за дружину. Я сказав, що всі мої діти – мій найголовніший пріоритет. Потім терапевт запитав дружину, чи вважає вона дітей важливішими за мене, і вона відповіла «ні». Вона сказала, що шлюб її головний пріоритет, і її засмучує, що він не є моїм пріоритетом. Терапевт запитав, чи мене засмучує, що діти не її головний пріоритет, і я сказав, що це не робить мене щасливим, але я поважаю її почуття. Потім терапевт почав ставити питання про дітей, і моя дружина сказала, що не хоче відволікатися та марнувати час. Терапевт запитав, чи можливо двом людям із різними пріоритетами мати щасливі та здорові стосунки. І моя дружина сказала, що сподівалася, що терапевт сам дасть відповідь на це питання. Терапевт відповів, що це можливо, якщо обидві сторони готові працювати над цим, і неможливо, якщо ні. Дружина сказала, що стосунки працюють лише тоді, коли вони найважливіші для обох людей. Вона сказала, що не може бути з чоловіком, який не ставить її вище за все. Вона стверджує, що ставить мене на перше місце і хоче того ж від мене. Терапевт запитав мене, чи згоден я з її оцінкою, і я сказав, що не зовсім, але я погоджуюсь, що це її почуття. Тоді терапевт запитав моєї дружини, що важливіше, наміри чи дії. Вона відповіла, що і те, і те є важливим. Терапевт запитав, якщо я буду ставитися до неї так, як вона хоче, але все одно ставитиму дітей на перше місце, чи захоче вона розірвати стосунки. Вона відповіла, що якщо я не ставлю її на перше місце, я не ставлюся до неї так, як вона хоче. Ми багато говорили про повагу, але врешті-решт нічого не було вирішено. Ми йдемо на наступну сесію наступного тижня. Я дуже люблю дружину, але боюся, що вона мене залишить. Я не знаю, як би я з цим впорався. Частина мене хоче збрехати їй і сказати те, що вона хоче почути. Але я розумію, що це лише підірве наші стосунки в довгостроковій перспективі. Отже, ми бачимо, що ситуація виявилась набагато глибшою, ніж здавалось на перший погляд. І от чесно, я не розумію цієї пріоритизації в стосунках. Ну, я собі як уявляю? Наприклад, у мене є чоловік, і у мене є маленька дитина. Якщо в мене плаче маленька дитина, бо їй там, не знаю, треба поїсти, чи в неї там, ну, щось сталося, і в мене є дорослий чоловік, який каже: «Навали мені борщу».
то зрозуміло, що в даний момент моїм пріоритетом є маленька дитина, і він сам може себе обслуговувати. А якщо, наприклад, в мене чоловік лежить зі зламаною ногою, і він не може самостійно піти і взяти собі води попити, і в мене є дитина, яка просить мене ввімкнути їй мультики, то зрозуміло, що моїм пріоритетом на даний момент буде мій хворий чоловік, тому що він не може про себе подбати. Звичайно, що ці приклади, які я навела, вони дуже примітивні, але ну, я думаю, що пріоритети в стосунках не можуть бути от, от такі і більше ніякі. Вони повинні бути гнучкими. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. Ну і принаймні це подружжя продовжує ходити до психотерапевта, і ми маємо надію на те, що все в їхньому житті налагодиться. І зачитаю вам коментар. Вибач, друже, але в твоєї дружини є проблеми. Я не професіонал, але навіть я це бачу. Не хвилюйся про те, що вона тебе залишить. Хвилюйся про ваших спільних дітей, тому що якщо ви розлучитесь і вона знайде іншого чоловіка, цей чоловік стане для неї важливішим за її дітей. Прочитай це ще раз. Вона завжди буде ставити своїх дітей на друге місце порівняно з чоловіком, з яким зустрічається. Тепер подумай, як бути хорошим батьком і як захистити своїх дітей від неї та чужих чоловіків, яких вона приводить у своє життя. І як я вже казала, автор оновив цей допис нещодавно, тиждень тому. І якщо вийде продовження, то я обов'язково про це повідомлю вам на своєму каналі. Тож дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!